Слава Ісусу Христу! Багато християн хочуть бути успішними в своєму житті, хочуть бути зразковими християнами, але часом їм це не вдається. Чому саме так? Чому багато християн терплять духовну поразку? Про це ми поговоримо з сьогоднішнім нашим гостем. На Коломийщині є дуже гарне село з прекрасною чудовою назвою Підгайчики. І саме з цього населеного пункту у нас сьогодні гість, проповідник Святої Євангелії Ігор Піц. І наша сьогоднішня тема – які є умови успішного християнства? Вітаю, Ігор, тебе в нашій студії. І, як я вже сказав, ми сьогодні говоримо про умови успішного християнства або умови слідування за Ісусом Христом.
Вітаю вас, Володимир, вітаю вас, дорогі глядачі. Дійсно, це важлива тема умови успішного слідування за Христом, умови а, успішного християнства. Тому що дуже багато людей, вони хочуть йти за Христом, хочуть служити Христу, називаються себе, хри... називають себе християнами, але часто роблять це не дуже успішно. І, знаєте, навіть в Біблії є дуже багато прикладів, коли люди приходили до Христа і казали: ось, Господи, ми підемо за тобою, ми підемо, куди ти скажеш. І ось коли Христос так послухав їх і бачивши їхнє серце, Він, наприклад, коли людина приходила до нього, він каже: ти знаєш, що, що лисиці мають нори, а пташки мають гнізда, а ось син людський не має де голову прихилити. І ось людина, подумавши, розваживши все, вона відходила від Христа. Або пам'ятаємо також таку притчу, не притчу, а історію, коли до нього прийшов багатий юнак, і також він цікавився і хотів служити Богу, і казав, що мені ще бракує. І коли Господь говорив, бачивши його серце, бачивши те, що він а, серцем приліплений до багатства, він каже: ти ось те, що маєш, роздай, а зі, і йди зі мною. І ось він не наважився на такий крок, він не пішов. Він хотів, але не пішов. І дуже багато людей, вони хочуть йти за Христом, але не можуть. Тому що ось є умови, на яких можна йти за Христом.
А, тобто, розумієте, зараз багато лідерів, які хочуть, щоб за ними йшли люди, вони а, йдуть на будь-які поступки для них, вони зроблять все можливе, ось так, щоб зібрати найбільшу аудиторію, найбільшу кількість людей, які би йшли за ними. Але Христос а, показав, що в Бога трошки все по-інакшому, і в нього є умови, які потрібні для слідування за Христом. І ось ці умови, вони записані в Євангелії від Матвія, в шістнадцятому розділі, це двадцять четвертий вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста та йде вслід за мною». Ось ми бачимо тут три умови такі, які потрібні для того, щоб наше християнство було успішне, для того, щоб можна було б успішно йти за Христом.
Отже, Христос не був популістом, Христос не йшов на компроміс з грішними людьми, Він виставляв їм умови.
Ні, ніякому випадку.
І, мабуть, тут перша така умова, тут я читаю і написано: коли хоче хто йти вслід за мною, каже Христос, хай зречеться самого себе. Що означає зректися самого себе? Це позбутися своєї особистості, тобто я вже не я, а я вже якби підкорений чиїсь волі.
А, ну, це взагалі дуже важке питання. От як пояснити, як це людина може зректися самого себе. І якщо досліджувати грецьке слово, яке вжите в оригіналі, воно говорить про те, що це означає повністю відмовитися, цілком відділитися від чого-небудь. А в даному випадку відмовитися від себе, відділитися від себе. І, ну, можна знайти пояснення, як, що це розуміється під цим виразом зректися самого себе. І найперше це розуміється, мається на увазі те, що людина повинна смиритися. А, розумієте, людина часто вона покладає велике уповання на самого себе. Вона вважає, що вона, ось, а, ну, якщо говорити з людиною про Бога і про те, що в нього є якісь вимоги, стандарти святості, а, вона говорить, я не є такою грішною, я нікого не вбив, я ні в кого нічого не вкрав, не, ну, не дуже сильно образив когось. І людина, вона вважає, що вона своїми ділами, своїми поступками, вона може заслужити а, те, що а, війде в Царство Небесне, або буде вважатися хорошим християнином. А зректися самого себе – це означає смиритися перед Богом, визнати, Боже, а, ну це крок віри, коли людина розуміє, що для того, щоб спастися, їй потрібно перестати уповати на себе, а уповати на Господа. Коли я розумію, я нічого не можу зробити для свого спасіння. Я людина грішна, я погибаю в своїх гріхах. І я можу покластися тільки на милість Божу, на те, що Він спасе мене по своїй милості. Ви знаєте, як людина потопаюча, коли вона тоне, якщо вона прикладає великі зусилля, щоб сама якось виборситися, то людина, яка їй старається допомогти збоку, для її, для неї це дуже важко допомогти такій людині, тому що вона і, і може потягнути на дно і того, хто нам, намагається їй допомогти. І коли людина повністю розслабиться, довіриться ось спасаючому, тоді вона досягне успішного результату. Так само і в християнстві. Якщо людина розслабиться, перестане уповатись на свої діла, а довіриться, що тільки Бог може її спасти, тільки Бог може їй допомогти, тоді вона дійсно зрікається самого себе, і це а, перший крок успіху на, на дорозі слідування за а, Христом, на дорозі християнства.
І, мабуть, що зректися самого себе – це зректися своєї гріховності, свого егоїзму і віддати себе в руки Господні. Так? Правильно зрозумів?
А, так, цілком слушно ви говорите, тому що дійсно це треба зректися самого себе а, давнього, свого старого чоловіка, як такою біблійною мовою говорить а, Святе Письмо. Тобто я був один, я йшов в одному напрямку, я мав одні бажання, я мав гріховні бажання, гріховні цілі в своєму житті, я йшов гріховним шляхом. І ось я тоді зрікаюся цих своїх а, бажань, свого попереднього стилю життя і не тільки відрікаюся від них, а, від своїх бажань, від своїх, свого, свого бачення життя, але я вже підкоряюся волі Божій. А це також є зречення самого себе. Тобто вже не я на центрі, в центрі свого світогляду, не я сиджу в центр, на, на троні свого серця, але Бог, Він там сидить і Він а, керує моїм життям. Він розказує, Він говорить, що я повинен робити, як я повинен поступати. І це те, що говорить апостол Павло. Коли людина ось зрікається самого себе, вона може сказати так, як говорив апостол Павло. Живу вже не я, а живе Христос мені.
Угу.
І я виконую Його волю. Ось це мається на увазі зректися самого себе.
І тут е, другий крок написаний, е, після того, як написано, хай зречеться самого себе, і написано далі. І хай візьме свого хреста. Е, люди часто кажуть, я несу свій хрест. Вони мають на увазі, що я хворію, або хворіє моя дружина, чи хворіють діти, чи мама хворіє. Вони називають це хрестом. Е, або кажуть, чоловік п'яниця, це, каже, мій хрест.
Угу.
Е, як розуміти в Біблії, ну, по Біблії, як це правильно зрозуміти? Що таке нести свій хрест?
А, так, у нас побутує така думка, що нести свій хрест, то ось так, як ви говорите, хвороба, а, якісь труднощі в нашому житті, але це не зовсім відповідає Біблії. Коли Ісус Христос говорив, що потрібно взяти свого хреста, то в жителя Палестини на той час Юдея виникала перед очима цілком реальна картина. Він уявляв себе, несучи хреста, дерев'яного хреста, який був на той час знаряддям вбивства в Римській імперії. І це була ганебна смерть. І вони коли е, Уявляли чи бачили людину з несучого хреста, взявшого на свої плечі хреста, вони розуміли, що ця людина, вона йде на смерть. Вона почала свою дорогу а, до а, смерті. І тому хрест – це значить готовність переносити ганьбу, а, страждання і, можливо, навіть прийняти мученицьку смерть заради Христа. І це було актуально на той час, це було досить реально для людей, які в той час вони рішили слідувати за Христом, ставати християнами. Дійсно, для них це було практично початком кінця їхнього ось такого фізичного життя, тому що від них відрікалися. Відрікалися рідні, близькі, батьки зрікалися своїх дітей, їх виключали з синагоги, тобто синагога – це було, ну, центр суспільного життя. Якщо тебе вилучили від синагоги, ну, ти поза суспільством, ти поза законом. І тебе могли і збичувати, тебе могли кинути в, в темницю, і тебе в кінці кінців могли і вбити. І навіть на тому же хресті ти міг бути розп'ятим. І Христос цього не приховував.
Ну і, і так воно було і в Україні, скажімо, люди з радянських часів також несли свій хрест, страждали за віру в Ісуса Христа, і таке було багато, і людей різних конфесій, і так в багатьох країнах сьогодні ще є. І в певній мірі так ще є і в нас. Якщо ти не пливеш по течії, так, люди на тебе зовсім не так дивляться, ти виділяєшся з цієї сірої маси, і це не, не завжди так просто.
Mm. Звичайно. Ступінь переслідування християн, він різниться. Коли ми дивимося на історію християнства, то дійсно найбільше зазнавало переслідування. Були періоди, коли церква Христова, вона зазнавала великих переслідувань. І ми бачимо і першу церкву, коли вони були гонимі римськими імператорами, коли їх вбивали і на тих же хрестах розпинали, коли вони були видовищем для всього римського світу, коли їх кидали на поїдання левам на арени їхні, ставали видовищем. Ми і ось маємо цілком недавній приклад, як ви говорили про переслідування в Радянському Союзі. І зараз по різних країнах ми бачимо, що ситуація також вона є дуже, в багатьох країнах є дуже негативне ставлення до тих людей, які сповідують християнство. Ми зараз, дякувати Богу, живемо в, ну, такий благополучний час, коли а, християнство не гониться, навпаки, навіть тепер модно бути християнином. Але а, Розумієте, є живий християнин, є мертвий християнин, який успішно слідує за Христом, а який просто вдає, що він йде за Христом. І якщо людина а, дійсно вона є а, віддана Христу, то навіть, можливо, зараз її не будуть переслідувати, можливо, навіть з роботи не виженуть. А хоча і таке, як, якщо розуміють, що людина щось ось зациклилася, як кажуть на Біблії, кажуть, нам таких не потрібно. Але ми можемо зазнавати насмішок з сторони наших рідних, близьких. Те ж саме не можуть, можуть і батьки не розуміти, навіть відректися від людей, які ось починають. І я знаю такі випадки, коли батьки зрікали, то ти почав Біблію читати, ти почав Богові служити. Та ні, ми, а, ми не потребуємо таких дітей. І знаєте, ну, є різні ступені а, насмішок, різні ступені несення Христа, але ми повинні розуміти, якщо ми взяли Христа своїм, то ми повинні бути готові а, переносити всі насмішки, всю ганьбу і навіть а, смерть, якщо це прийдеться.
Отже, Ісус Христос говорить до своїх учнів, що хто хоче йти вслід за мною, каже Христос, хай зречеться самого себе, тобто ми повинні позбутися і відректися від свого гріховного «я». Наступне, що ми готові перенести будь-яку ганьбу і будь-які труднощі за віру в Ісуса Христа, знаючи, що Христос – це є істина. І історія показує, що було багато мучеників. І, але це й успіх. Успіх не в тому полягає, що ми щось досягнули матеріально. Успіх в тому, що ми не грішимо, що ми є е, святими людьми, ми йдемо за Ісусом Христом. І є третя умова, яка тут написано, е, та й іде вслід за мною. Що означає в сьогоднішній день, в сьогоднішній момент ти вслід за Ісусом Христом? Адже фізично Христа сьогодні немає. В нашій місцевості так і немає на землі. Як це розуміти?
Так, я розумію ваше питання, і ми дійсно бачимо з Святого Письма, що для того, щоб людина була успішним християнином, їй треба зректися самого себе, взяти свого Христа, інакше вона не, не зможе йти. А будуть якісь утиски почнуться, і вона зразу дасть задній хід, вона скаже, та ні, я з ними нічого не маю спільного, я умиваю руки. Але також, і, як і написано, треба йти за Христом. І знову ж таки, це незрозуміло, тому що ми часто мислимо буквально. Дійсно, Христа немає зараз на землі, Він, видимо, так, немає зараз на землі, а Він не може видимо перед нами бути і казати, йди за мною, куди я піду, туди йди і ти.
Видимо, видимо, так.
Але Він залишив свої сліди, Він залишив а, свою волю, яку ми повинні виконувати. Тобто, йти за Христом – це виконувати Його волю. Ми маємо Біблію, Його святе Слово, яке Він залишив для тих Його дітей, які, ну, зараз тимчасово ми перебуваємо на землі і чекаємо, коли зустрінемося з Ним вже на небесах.
Але Він залишив на цей час для нас свою волю. І це для нас інструкція, це те, що коли ми читаємо чи ранком, чи вечором, ми прочитали і розуміємо, я повинен поступати так, я повинен а, жити так, я повинен в тій чи іншій ситуації поступити так чи інше, тому що так вчить а, мене Слово Боже. І а, в Писанні є такі слова. А хто каже, що в нім пробуває, той повинен поводитися так, як поводився він. А, тобто, іти за Христом – це означає поводитись так, як Він. Ну, звичайно, ми не можемо в, в усіх аспектах його наслідувати, тому що все-таки ми є люди грішні, але ми повинні намагатися, ми повинні старатися поводитися так, як Він. Тобто чисто, свято, богобоязненно, так, як вчить нас а, Слово Боже.
Думаю, що зараз час підвести підсумок всього сказаного, так, і почутого.
Розумієте, знову ж таки, Біблія – це чудова книга, і ось я прочитав ось таку історію. Також вона говорить, говориться в контексті цих слів, які ми сьогодні зачитали, про умови слідування за Христом. І коли Христос сказав ось ці слова, ось ти повинен, якщо ти хочеш йти за мною, ти повинен зректися самого себе, ти повинен взяти свого хреста, і ти повинен е, йти за мною. І тут він е, сказав, розважте, чи дійсно ви зможете. А, чи ви тільки хочете, але чи зможете? Ось він казав до слухачів, дивіться, якщо хтось забажає поставити башню, але він не розрахує, а, скільки то все має коштувати, а, не розрахує всі витрати, і йому вистачить це на тільки, щоб поставити основу, то з нього будуть сміятися. Якщо ти не готовий будувати, то краще не намагайся. Якщо ти не готовий, як там є також ілюстрація, якщо проти тебе йде війною якийсь цар, і ти бачиш, що в тебе немає а, сил протистояти йому, то краще не починай це а, робити. Тому що ти зазнаєш ганебної поразки. Краще помирися з ним, але не починай те, що ти не зможеш зробити. І тому ось таке побажання для нас. Якщо ми не хочемо йти за Христом, то це є погано. Якщо ми хочемо йти Христо, за Христом, але не хочемо йти на Його умовах, це те саме, що ми не розібралися до кінця, що це мені буде коштувати. Це буде важко, це буде складно, але з Божою допомогою Бог може допомогти нам а, пройти цей шлях, а, пройти цей шлях успішного християнства. Ми можемо здатися на, на кінці і сказати, та ні, я не хочу, або це мені буде заважко а, виконати цей шлях слідування за Христом. Але ми можемо а, зібратися з силами, набратися рішучості і сказати, так, Господи, я хочу йти за мною. І для таких людей, людей є велика нагорода. Для, велик, для них велике заохочення. Я хочу прочитати цей вірш для нас і для всіх а, нас чуючих, бачачих.
Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Якщо ж, якщо ж ми таки наважилися йти за Христом, і ми е, твердо вирішили, що ми виконуємо ті умови, умови, які потрібні для успішного християнства, то Христос каже, там, де я, там будете й ви. І якщо ви служили мені, то пошанує вас Отець.
Отже, хто хоче йти вслід за Ісусом Христом, хай йде за Ісусом Христом, і Бог йому допоможе. Дякую, Ігор, хай Господь благословить тебе, хай Господь благословить твою сім'ю і церкву, де ти несеш служіння. Шановні друзі, ми завершуємо нашу християнську телевізійну передачу. Я хочу сказати, що для вас у нас є подарунок – християнські пісні на чотирьох дисках. Якщо ви нам зателефонуєте, ми зможемо вислати вам чи доставити якимось іншим шляхом оці християнські пісні. Запишіть, будь ласка, номер нашого мобільного телефону нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. І на завершення Слово Господнє. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Спасайте свої душі, ідіть за Ісусом Христом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.